Прийшла весна. На клумбі виросли перші квіти. Як називаються ці квіти? Це нарциси. Такі жовті нарциси. Ось їх тут багато є на клумбі, бачиш? Вони виростають навесні. А ще з'являються кульбабки. Ось розцвіла кульбаба. Бачиш, це такі жовті кульбабки. На клумбах цвітуть нарциси, а на травичці цвітуть кульбаби. Жовті такі квіточки, кульбаби. Це означає, що вже прийшла весна, ще з'являється молоденька травичка, свіжа зелена молода травичка. На деревах з'являються бруньки. Ось дивись, це бруньки. Бачиш? На дереві ще листочків нема, а є бруньки. І будуть виростати молоді листочки. А ось на цьому деревці вже з'явились молоденькі листочки. Бачиш? Вони тільки з бруньок починають виростати. Їх ще мало, вони маленькі. Але скоро вони виростуть великі листочки. Тому що восени листочки всі попадали на землю, а весною виростають нові молоді листочки. Також весною зацвітають дерева. Ось бачиш, скільки на дереві квіточок. Це цвіт. Це дерево цвіте. Бачиш, як багато цвіту на дереві? Дерева цвітуть весною. Потім на місці цих квіточок з'являться маленькі ягідки. Спочатку зелені вишеньки, а потім червоні. Але це вже буде влітку, в червні. А зараз тут є тільки квіточки. Цвіт. Дерева весною цвітуть. А на березах з'являються сережки. Ще немає листочків, а з'являються весною такі сережки, ось такі. Їх багато є на кожній гілочці. Ось це сережки такі на березах. Дерево береза з таким білим стовбуром. На березі біла кора. У дерева берези кора білого кольору. І весною з'являються ось такі сережки. А ще весною з берез добувають березовий сік.
Підставляють баночки, роблять дірочку в дереві, і з нього витікає сік. Березовий сік дуже смачний. Ще весною зі своїх схованок вилізають різні комашки, сонечка, жучки, бджілки, метелики з'являються, мурашки. Ось бджілка якась літає. Вони всі взимку не літали, ось. А весною вже вилізають зі своїх схованок і починають літати, повзати. Ось тут мурашки повзають. Ось вони. Сонечка, жучки також вилізають і з'являються навесні. А ще з вирію прилітають пташки, ластівки, шпаки. Вони восени відлітають у теплі краї, у вирій, а навесні прилітають сюди і будують собі гніздечка. Це ластівки, шпаки і інші пташечки. Ось це так виростають молоденькі каштанові листочки. Бачиш, дерево каштан ще без листя. Це тільки бруньки, і виростають молоді листочки. А на вербі з'являються вербові котики. Ти знаєш, як виглядають вербові котики? Вони такі пухнасті і кругленькі. Але тут нема верби, щоби я показала. Ось така гарна пора року весна. Стає тепло, сніг уже давно розтанув, і природа прокидається весною. Скоро на всіх деревах буде багато листя. Бачиш, це такі сережки на березі. А на вербі вербові котики. Після весни настане літо. Тоді буде вже багато листочків, трави, квітів і будуть вже ягоди. Перші ягоди влітку з'являться. А зараз поки що ще весна.